Всім привіт! Це 31 серія зомбі апокаліпсису. Так. Що? О, Віталік іде. Давай швидше заходь, тебе зараз ще хтось щось випить. Лисиця, ось ще хтось. О, Віталік. Віталік.
Що?
Дивися, яке обновлення вийшло. Стіл тут.
Добре.
І склад такий.
Воно мені не що буде так бачу.
Угу.
Хоч мені
А їжу візьми.
Що ти я спитав?
А скільки в тебе?
56 кошків.
Ліпше так вот зроби. Ти то все положи, ну не все, а трохи собі лиши. Але не все на раз.
А от чому так?
Вон ти сім шматочків можеш лишити, у мене вон сім.
А на що мені лишити?
Та бо так ж може жителі будуть їсти.
То мені здається, теж треба. Ти не придумав.
Підпишу зброя. Патрони. І так блоки. Значить, це. Зараз ще можна скрафтити.
Я просто таким не бачу.
Та бо я то зачищав, коли тебе не було.
Що за апокаліпсис прийшов?
Яке? Якщо не можна то не значить. О, не чую зараз звук. А? Зомбі.
Не брешеш.
Реально. Потім відео можеш подивитися.
Якщо в мене Якщо в мене телефону нема, то знаєш, я.
О, я чую. Так, і ще ось так. Ну, все. Таблички ще є. Три таблички без, то нічого, буде тут на запас. Так, ті я просто так положу. Та бо тут не знаю, що буде лежати. Так, трішки пересуну. Ну, щоб не вийшло, щоб всі були з одної сторони. Тут, тут. Так, тут патрони. Патрони.
О,
Пишемо патрони. Патрони. Тут паук лазить. Нічого. Зараз.
Я тобі скільки років?
Так, ми зараз. Так. До речі, ти рацію то забув? І, до речі, ти знаєш що? В 28 і... Ні, в 27-й 28 серії я був в місті.
Та
Ну, ти знаєш, бо ти на базі був. Так?
Ні.
Як ні? Ти псів не годував, пса, кота і лисицю не годував?
Ні, не було. Я.
Понятно?
Я дещо закопав, там, де звідки зомбі вилазять.
Так, зараз пройде реклама і я включу. Так, тут треба погодувати. Я це погодував. І зараз ще пса погодую і кота. І я гляду сюди і ще. Ще дві риби лишилося. Одну я зараз там, другу на другий раз. Віталік!
Що?
Йди рибу лови. Так. Йди полови, та у коті теж не буде що їсти. Так, положу сюди. Значить, треба ще щось.
Хай менше їдять.
Так, значить, він тут. Заходь. Я закрию. О. Не понял. Чого тут твоя рація лежить? От, тримай свою рацію. Ну чого тут валяється? Я не забуваю її. Але якщо ти її десь загубиш, тоді я не зможу з тобою зв'язатися. Бо якщо ти десь підеш, я з тобою не зможу.
Зараз просто так дивишся.
Ні. Так, та бо я коли я прийшов з міста, вона взагалі лежала на верстаці. Ну, я її взяв. Ну, і положив в сундук, поки тебе не прийшов. Ну, ти прийшов, я тобі тільки що нині дав. Так, думаю, я тут пішов ловити рибу і все це. Може, ще щось зробити. Так, то і так мене вже не чує, та бо я далеко від вас. Оп.
Хай я чую.
Так, гарний поплавка. Та де вся риба? Ну, не буде. Так, ага. Може, дощ падає, тому може риби нема. Так, зараз поплаваємо трохи. Поки що нічого нема. Ну і риби нема. Так. О. Так, треба вилізти. Тут ще хоч добуде. Так. А я думаю, якщо зомбі апокаліпсис тут є, але він то не всюди є.
І він, значить, працює на тваринах. Але якщо він працює на тваринах, то є ж не зараженіші тварини. Може, значить, буде треба якісь тварин ще привезти, ну, щоб хоч якісь вижили. Ми з тих наскільки не зможемо, то бо у нас, по-перше, база не така шкянська для всіх тварин. Але, ну, кількох, думаю, що зможемо. Ось так, кілька тварин вже є троє. Віталік!
Що?
Все, він на базі.
Я не знаю.
Чуєш?
Що?
Я думаю, а може нам принести, ну, привезти нових тварин?
Що? Що?
Ну, бо там вони, деякі можуть бути заражені, але ми будемо такі спеціально, які не заражені. Тільки не всіх, але кількох хіба. Та ми всіх і так не зможемо. У нас всі, кожна тварина не поміститься на світі. Мгм. Ще буде треба їм рибу шукати, ну, їду шукати.
Що?
Ну, для прикладу, для котів риба, для псів якесь м'ясо і всяке таке. Може, цим і займемося? Потрібно або якась, ну, що вони їдять, щоб їх їдять, або поводок.
Я тут пока.
Так, Віталіка, в тебе є поводки?
Ні.
А скільки?
А зараз. На тобі.
О, скільки там цікаво. О, 64? Так, тоді я піду заганяти нам нових тварин. Коли скажу, відкриєш двері. О, зомбі. Ну нічого, вони сюди і так до нас не пройдуть сюди. А от. Ну, а звідки? Ну, паук, понятно.
До речі, мене зомбаки тепер б.
Ладно.
Знаєте чому?
Чого?
Бо я деяке місце там, де вони не ну, вилазяться, коли там в деякі місця такі.
Стоп. А де?
Ну звідки вони вилазять?
А. Ну, але їх і так тут багато, але там, звідси не тільки вони звідти вилазять і тільки зомбаки, а звідти там ще вилазять і різні моби. Доведеться мені спригувати так з паркана. Та бо вхід патрулюють, ну, кріпери. А якщо я прийду сюди, то кріпери бабахнуть. А якщо через головний вхід?
Ну, я туди там.
Ну, тихо.
Там кріпер.
Та я бачу! Їх там двоє, якщо. Так ой так відходь, я їх відманю.
Там кріпер,
Так о, просто зайди до бази. На них не звертай увагу.
Тихо, тихо, зараз рване. Може рванути. Тихо. Що, рванув? Ну тут нічого страшного і так нема, правда? Він, ну, просто задів он тут. Во. Але він то не зламав наш будинок.
Ні.
О, ти розбився в землю?
Так.
Зомбаки.
Ну, зробити?
Так. Візьму свинку одну.
Ну,
Вроді вона не заражена. Або заражені би тоді би були, або мали би слід укусів, або були б вже зомбі. Ну, зомбі апокаліпсис, ну.
Ну, свині поставили свині без зомбі.
Ну так, я про то і говорю.
Які фанти?
Або вони ще би просто мали би рани, але не стали би. Або.
Ні, ні, або до них були.
Рвануло і. Перше, свині нема. А по-друге, нашу базу рвануло.
Ну, да. Добре.
Так, забудовуємо. О, ось так. Так. А ти де пішов?
Ну що?
А блоки?
Таке.
Які в тебе?
На.
Чекай.
Та завтра.
Я бачу. Ну, ладно. Ага. Один блок?
Так.
Ми ті базу не забудуємо точно? Ну нічого, о, тут дерево є і земля. Ну, землею ми забудовувати не будемо, а дерево, оп, дошки. Ну, хоч якось поремонтували. Дошки теж не такі аж слабкі. Ну і не дуже, ну, не найсильніші блоки, ну і не найлегкіші. О, все. Я хочу. О. А тепер є. Я трохи забудував тут дошками. І тепер треба нову тварину шукати. Зараз ми швиденько приведемо. І все. Так, треба бігти. Так, мені потрібна якась тварина. А яка нам потрібна? О, корова! І молоко можна буде взяти. Ну.
Корова, дай молока.
Вона вроді би не заражена. Вроді укусів немає, тому можна її забрати. Швидше, швидше, швидше. Так, корова, заходь. Хто? Та що у нас немає скелет?
Бачиш?
Який? Заграй. Заходь. Заходь.
Я почекаю.
До корови. Чекай. Зараз я швидко, ну то. Зараз двері заберу, вона пройде, і я назад положу. І закрию. Швидше. Де корова?
Оп. Тут ще беремо таку. Ось сюди. І ламаємо. А де буде корова? В базі чи так за подвір'ям? Ну, я думаю, в базі.
Ой, так.
Та бо от на подвір'ї деколи на зомбі, якщо прорвуть паркан, або ще щось станеться, то буде погано. Правда? Все, ну я її заводжу вже. Оп. Бай. О, зайшла.
Я своє
Яке? Ти ж нічого не ламав?
Я.
Тоді добре.
Я тут
Ти яке перше покажи, яке? Я так і знав, що ти тут щось зробив.
Але я тут.
І що ти хочеш щоб з тим зробити?
Вася,
А, пропусти таку. Так? А то? А, то щоб сюди лягти. Я думаю, он як буде, он того не треба.
чому?
То наоборот буде гірше. Тут можна, як щось буде якесь.
Я.
І так, о, знаєш, як буде? Та ну відь забери. Он як. Так, оце ламаю.
Ти лихай того не ховати, і хай сім'ю буде там заховатися.
Та добре, дивись. Та добре, дивися, як та я наоборот хочу, тільки не так, щоб лягти, а по-другому. Так просто ніби такі дверки. Ну ти поняв, чи ні?
Я так сказала.
Отак во. Щоб не було треба там лягати. Просто тако присів і прийшов, поняв?
А там дальше, там, де я вийшов, так буде.
Угу. Де? Там ні. Я ж кажу, то вже того не буде.
Чому?
Отак, все. Так. От. Ну, відійди.
Ні, тому я лучше тут не може бути.
Так. Це кінець і 31 серії Зомбі Апокаліпсис. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!
Нехай.